Всім привіт! Мене звати Sasha Filip і вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні я хочу попрацювати з ось таким матеріалом. Це все акрилові намистини. Вони тут досить різної форми, з різними візерунками. Ось такі, навіть не молочного, а такого, як кості слона кольору, з якимись такими плямками золотистими, злегка коричнувато-золотистими. Ось такі бронзові. Ну, вони не бронзові, насправді, вони теж акрилові, але вони, ну, бачите, виглядають як бронзові. Ось такі вони трошечки деформовані. Ось цікаві такі намистинки. Ось такі намистинки теж під бронзу, теж акрил. Тут все акрил. Сьогодні в мене такий бюджетний варіант прикраси, але хочеться, щоб він теж був такий цікавий. Ось такі ось намистинки. Тут у них не до кінця профарбовані, гарно профарбовано біля отворів, але ну, можна щось буде придумати. З цих боків вони, в принципі, нормальні. Е, і що я тут хочу? Тобто, я думаю, що це все разом в одну прикрасу навряд чи поєднається. Е, я думаю, що це буде якось ось таким чином, що ось ці бронзові, напевно, підуть до цих намистин, і що і якісь треба вибрати ще, якісь основні, ну, які тут будуть. Можливо, ну, треба подумати, можливо, якась яшма, знову ж таки. А тут, тут такі більш коричневі кольори. Тут все ж таки більш бронза, а тут більш коричневі. І я думаю, що до цих коричневих, оскільки тут ще такий відблиск трошечки є, такого як, ну, перламутру чи золота. Ну, насправді не дуже воно і відблиск, але трошечки є. То я хочу сюди якусь, якесь античне золото додати. Ці намистини теж такі гарні. Бачите, як вони зроблені. Цікаві. Ось. Цих намистин у мене чотири, цих намистин у мене теж чотири, і цих у мене чотири. Оскільки тут такий колір не яскраво білий, а такий якийсь приглушений, то я думаю, компаньйони взяти ось такі намистинки акрилові. У мене їх, ну, вони трошки є. Я думаю, що вони гарно поєднаються з цим матеріалом. І сюди хочу додати якусь античність, античне золото. Так? От у мене є ось такі проставочні кільця, є ось такі намистинки, які, мені здається, додадуть сюди трошечки лоску. А є ось такі акрилові диски. Ну, їх більше, ніж чотири, їх так трошечки є. Ось. Вони якраз сюди теж, можливо, підійдуть. От мені цікаво, що з цього всього вийде. Ще я тут думала дерев'яні, можливо, їх якось застосую. Спочатку я думала, як? Взяти ці намистини як базу, так, і зробити їх, ну, як, як одну як на закінчення і дві по краям, а, а четверту взяти на браслет, на, на дроті з ефектом пам'яті. Але вона така широка, ця намистина, і вона на цей браслет нормально навіть не засовувалася. А потім її якось крутило, перекручувало. І я замінила, думаю, ладно, хай буде це в, е, в намисті. А браслет поставила ось таку. Ви їх бачили вже в сережках, такі намистини. У мене ще їх, крім цієї, ще дві залишилось, може теж зроблю сережки. І так народився в мене цей браслет. Навряд чи він буде в комплект до цього намиста, але він буде в комплект до сережок, які я зроблю з цих двох намистин. І ось бачите, як гарно виглядає, ну, на мою думку. Тут дерев'яні ось ці намистини, між ними ось ці античні проставочки під античне золото. І, і тут ще треба замочок карабін поставити, і тут одна така акцентна намистина. Мені здається, гарно. І сережки ще зроблю. Так, браслет народився експромтом. Взагалі планувала зовсім не це. А те, що я планувала, ще треба додумати. І додумаю, і повернуся до вас. Так, дивіться, в мене тут було багато варіантів уже. Я тут методом підбору сиділа, підбирала, як це все зробити, але постійно щось не виходило. І я вирішила розкласти, якщо кожної з цих основних намистин, так, ось раз, два, три, їх кожної по чотири, то я вирішила просто розкласти як, ну, як такий візерунок, так, просто почергово їх перекладати і просто продумати вже проставки між, кожн... ну, між кожною з цих намистин. Що в мене вийшло? Ну, ось виходить, що рапорт йде від цієї намистини до цієї, так? Ну, і далі буде повторюватись візерунок. Тут я використала ці золоті намистиночки, ось ці рисинки, так? Між ними я поставила дерев'яні. Ось такі намистини я вирішила підкреслити контрастним цим золотим кольором, але у акрилі, оцими дисками акриловими. Далі, знову ж таки, ось ці рисинки я ставила якраз між темними намистинками, щоб трошки розбавити цю темноту яскравим золотом. А ось ці вже, які так світлі, я їх проставила, підкреслила їх просто також світленькими, тобто тут я вже золото не ставила. А тут уже раз світле і світле, то поставила знову ж таки ці дерев'яні диски з золотими проставочками. Ну, ось такий в мене виходить візерунок. Вирішила я збирати цю прикрасу на нитці, на риболовній плетеній. Ось така у мене нитка, зараз покажу.
Не, не тою стороною я її засунула. Ось така в мене нитка е, плетена. Я її вже використовувала в довгих, в довгих намистах колись. І, в принципі, мені подобається, як вона себе поводить. Ось товщина її ось така. Ну і зараз буду пробувати нанизати все намисто, подивлюсь, яка в нього вийде довжина. Ось така в мене вийшла комбінація. Я вже нанизала намисто. Ось так воно виглядає. Хіба що я думаю, що я ще його подовжу. Тобто це буде як така, ну, основна частина. Оці всі намистинки, ось такі основні, так, які були в мене, вони вже закінчились. Залишились тільки ось такі білі та дерев'яні, ну і ось ці металеві. Тобто я, напевно, на потиличну частину просто доповню ось такими білими намистинками, ось цими молочними, в переміжку з дерев'яними. Тобто це основний візерунок, він буде лежати, ну, попереду, так? І я його планую таким чином, щоб ось так, ось так воно було, трошки як в шаховому порядку, так? Навпроти світлої намистини буде темна. І так воно і буде. В принципі, воно якраз по довжині тут все правильно виходить, а тут буде ось таким чином. І буду робити це намисто без застібки. Ось. Начебто я закінчила з цим намистом, ось що в мене вийшло. Тобто передня частина була такої самої збірки, як я, як я вам і показувала, а позаду я просто зібрала ось ці пластикові намистинки через дерев'яні, через ці дерев'яні рондельки. Далі я цю нитку зав'язала на потрійний вузлик, капнула туди крапельку клею і цю крапельку, ну, коли це все схватилося, просунула крізь ось цю білу намистинку. Тобто всередині вузлик, його ні звідки не видно. Ну і таке намисто вийшло легеньке, акрилове, але, на мою думку, красиве. Ось так. Ось таке в мене вийшло намисто. Ось так воно виглядає на манекені. Бачите, що намистинки йдуть в шахматному порядку, світлі з темними. Ну, на темному манекені це не дуже гарно видно, але так, якщо тут уявити світлий якийсь колір, мені здається, що вийшло гарно. Ось так. Коментуйте, будь ласка, як вам моя робота. Підписуйтесь на мій канал, кому він цікавий. І дякую за увагу. Побачимось в наступних відео. Всього доброго, бувайте!